Всім смачного, хто має сніданок о цій порі. Дорогі друзі, це програма "Ранок на Лтаві". Бадьорого пробудження, вдалого понеділка. Бажаємо усім, хто з нами. А прагнемо вас ближче познайомити з відомими полтавцями. Сьогодні з відомим голосом. Саме тому до студії запросили відомого радіоведучого. Вітаємо Дмитра Канюку. Діма, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт! Дякуємо, що прокинувся рано, завітав до нас, прийшов з ранком на Лтаві, зустрічаєш сьогоднішній день. Давай же ближче познайомимо наших глядачів з тобою. Тому що, ну, глядачі, які є за сумісництвом слухачами радіопростору, вони знайомі з тобою давно.
Мгм.
А от тепер можемо тебе ще й бачити, не лише чути і слухати.
Ну, так дещо дивно, тому що на тебе прицепили кучу проводів різних, мікрофон набагато менший і немає навушників. Дуже дискомфортно, але, в принципі, я думаю, звикну.
Ну, взагалі, незвично себе почуваєш, коли ти звик ставити людям запитання, працювати в ефірі, запитувати, питати. А тепер будуть запитувати у тебе.
Ну, будемо відповідати.
Діма, скільки років ти вже працюєш у цій сфері? Ти мріяв стати радіоведучим? Чи все так спонтанно, гарно склалося?
Так, ти знаєш, це була мрія з 2006 року. Я працюю вже на радіо. Три станції було у мене у, так би мовити, кар'єрі і у послужному списку.
Угу. Які?
Першою було радіо Диско. Це було всього лише тиждень, навіть менше, там, мабуть, 4 дні.
Угу.
І далі було Авторадіо і, звісно, Ваша хвиля. Ну і мріяв, мабуть, років з 12 я бути радіоведучим. Якраз так виявилося, що моє дитинство, воно припало на розвиток FM-мовлення у Полтаві.
Угу. Угу.
І слухаючи ефіри Лазарєва Саші, який от нещодавно був тут, Був, так.
Був наш друг у нас в гостях, так.
У цій студії, от там ще був Олексій Смєхов.
Угу.
Ну, багато насправді було ведучих.
Угу. Привіт йому, зараз працює в Києві.
Так, великий, великий привіт їм всім. І велике спасибі за те, що любов до радіо от з'явилася саме з їх ефірів.
Угу. Угу. А от цікаво, Дмитро Канюка – це твоє справжнє ім'я.
Справжнє.
А ніколи не хотів взяти псевдонім?
А ти знаєш, у мене є псевдонім. Ну,
Який?
<laughs> Розкажи детальніше нам про це.
справа в тому, що окрім роботи на радіо, я ще й працюю диктором.
Угу.
Диктором у плані реклами.
Угу, угу. Актор реклами, так це називається.
І актор реклами, так.
Угу.
І там у мене прізвище Кавірін.
Угу.
Дмитро Каверін.
От знаєте,
Так. Якщо почули десь Каверін, Дмитро, знаєте, це Дмитро Канюка, так.
то це він.
Ну, як почули, знайшли десь, можливо, в інтернеті.
А якби не радіо, що би стало у житті твоїм великим захопленням?
Якби не радіо, я став би, мабуть, дальнобойщиком.
Про це мріяв?
<laughs> От якось, ну не знаю, ну в дитинстві якось мені подобалися великі такі машини, крази, камази, і мені якось малювалося, що пройде там років 10, і я колесю по всій стране.
<laughs> Отакі великі колеса.
І слухаю радіо, до речі.
О, клас!
А потім уже додалася думка, що якщо я не стану дальнобійником, то буду обов'язково працювати на радіо. І у мене був друг Сергій, він сам із Харкова, приїжджав до бабусі у Полтаву.
Угу.
І от ми з ним мріяли, будемо дальнобійниками. А потім я кажу: ні, ти знаєш, ти будеш дальнобійником, а я буду працювати на радіо, я тобі пісню буду ставити. Про дальнобойщика.
Про дальнобійника.
Пам'ятаєте?
Тихий огонек моєї душі. Так розспівалося.
Так. Діма, а коли ти починав працювати, от це було по-іншому, не так, як зараз? Взагалі, наскільки відрізнялося радіо, люди, ставлення до радіостанцій?
Ти знаєш, я починав, я вже казав, у 2006 році, і це був такий період, коли це вже було не те радіо, з якого все починалося, FM-радіо, але і не сучасне радіо.
Угу.
Це такий перехідний період був. І згадуючи от кінець 90-х, початок 2000-х років, радіо було більш креативним. Працювали якісь більш креативні ведучі, цікаві, так, настільки захопливі у них були підводки до пісень.
Вогник такий був, да.
Ну, їх було цікаво слухати. Потім якраз почався у 2005 році такий період, коли ведучі відійшли на другий план. Коли на перший план вийшла просто музика. Коли комп'ютер, не музредактор там, а комп'ютер обирав плейлист, і, в принципі, одна музика грала на радіо.
Угу.
З 2000, мабуть, року 12-го, 11-го вже така більш тенденція знову повертається креатив, ну, але, звісно, якої він якості. Зараз це велике питання.
Ну і ми пам'ятаємо там років 10-15 тому ці вітальні програми, коли в прямому ефірі люди телефонували. І я завжди, поки що не працювала там на радіо, цій сфері, не була обізнаною. Я думала, як же вони так швидко пісню знаходять потрібно, коли от в режимі онлайн людина по телефону говорить, що і послухаємо для іменинника таку-то пісню, і пісня одразу в ефірі.
Угу.
Як це так швидко відбувається? І навіть на думку не спадало, що поки лунає попередня пісня, телефонний дзвінок приймається і домовляється про музичну композицію. Це цікаво.
Ну, різні ситуації бували, тому що інколи доводилося шукати пісню прямо посеред ефіру і під час спілкування із слухачем.
Угу. Скажіть одразу, яку ви пісню хочете, а потім все інше.
Ну, а інколи буває так, що ти приймаєш дзвінок одразу під час ефіру, і якщо ти і звукооператор, і диктор одночасно, То це, ну, набагато важче.
Угу.
Ну да.
Цікаво, ну, з приводу там запальних ведучих ефірів, таких неординарних. Я пам'ятаю, навіть чула, як ведуча розповідала, як її свекруха консервує огірки. Навіть рецепти в радіоефірі розповідала, ну це був кінець 90-х років. Отакі ми ще динозаври, <laughs> таке ще пам'ятаємо. Діма, можеш пригадати якийсь веселий, кумедний або навіть містичний випадок, пов'язаний із твоєю роботою на радіо?
Мгм. Ну, містичний зараз важко згадати. Кумедні. У мене зазвичай кумедні випадки були пов'язані перед ефіром.
Угу.
Тобто не самим ефіром. Хоча, в принципі, і самим ефіром теж багато. Ну, перед ефіром це сам шлях до радіо, з дому до роботи, особливо взимку.
Розказуй. З дому до роботи? Угу. <laughs> Так.
<laughs> Колись дуже велика ожеледиця, на 7 годину потрібно встигнути, ранковий ефір. І вийшов із автобусу і, знаєш, ну ноги просто роз'їжджаються. От були б ковзани, хоч і не вмію, але, мабуть, і на ковзанах було б набагато легше доїхати на роботу.
Розумію тебе.
От, і коли ти біжиш вже по Роза Люксембург, це Раїса Кириченко зараз, ти розумієш, що вже грає гімн, що тобі зараз буквально 2 хвилини і тобі потрібно вже бути в ефірі, а ти ще біжиш прямо посеред дороги і ще й падаєш.
Угу. А потім пригадуєш, що спочатку гімн України, а потім гімн Полтавщини. Час ще є.
Так, час ще є. Ну, але ну, не встиг, то не встиг, то тут же ж таке діло.
А конкуренція між ведучими, вона є? От на одній радіостанції? Ну, є, звичайно, є.
Я думаю, є.
Вона допомагає чи заважає в роботі?
Звісно, допомагає. Ти слухаєш свого колегу і ну, хочеш відповідати йому, ну, скажімо так.
А я зараз ще от так пожартую.
Ну, так, це є в більшій чи меншій мірі, але це є.
Ну, наприклад. Угу. Дикцію тренував, над подачею працював? Чи це від природи? От як воно було, так воно і пішло.
Ну, ти знаєш, я не можу сказати, що з самого початку була дуже хороша дикція. Я навіть зараз не кажу, що в мене супердикція, але на початку працював. Було у мене колега Данута Дігтяр, великий привіт, Дана.
Дана, привіт! Ти нас дивишся, ми знаємо.
<clears throat> Так, ми знаємо, що ти зараз дивишся. От колись у нас на радіо була от така стопка різних скоромовок.
Так.
І, ну, намагався.
Ну, пам'ятаєш хоч одну?
Ні, зараз не пам'ятаю.
Ну, а оце там ам.
Так, до речі, так.
Оці такі штуки.
Було і таке, ну, різні якісь намагався букви протягувати і працювати над своїм обличчям і над, зокрема, тим, як ці звуки дістаються.
А якщо ще по дорозі до роботи, ще й взимку,
<laughs> Ні, зазвичай це вже робиться за 2 хвилини перед виходом в ефір. Хоча зараз потреба в цьому менше.
Угу. А, ну,
Вже звик.
Ну, в принципі.
коли постійні тренування, коли ти постійно працюєш.
Угу. Дуже багато текстів читаєш, і, ну, інколи так буває, що під кінець дня вже, ну, хрипиш, а не говориш.
Угу. Ну, однією дикцією, подачею в нашій роботі все одно не відбитися. Невід'ємна частина роботи і на радіо, і на телебаченні – це позитив. Дати позитиву, треба усміхнутися. Звідки позитив береш? Ну, от якщо дійсно там, знаєш, ну настрій такий.
Ну, ти знаєш, насправді не потрібно цей настрій поганий передавати. Якщо навіть тобі дуже погано, ну а в чому ж винні люди? <laughs> Тому, ну, намагаєшся брати позитив у всьому.
Логічно.
Інколи подивишся стрічку новин і розумієш, ну, такий бред інколи пишуть.
Угу.
<laughs> І от там дійсно, дійсно позитив.
Аж смішно.
А пісні, які зараз інколи пишуть.
Ой.
Ну, слухаєш і, ну, диву даєшся, така дурість інколи. І із цього береш якийсь позитив і намагаєшся зі слухачем говорити.
Давай до закулісного життя, ну, радіоведучого перейдемо.
Так, <clears throat> давай.
От є ж якісь канони, скільки разів на годину потрібно вийти в ефір? Про що треба говорити? Як це правильно називається? Там іміджева підводка, про погоду, анонс.
Ну, є лінійний ефір, є різні передачі, програми. Ну, насправді, що сказати <laughs> про позакулісся. Ефір
Це така штука.
це така штука, ну, що має від душі працювати.
Угу.
І ти маєш, ну, наприклад, на різних радіостанціях є свої правила.
Угу.
І десь 4 рази маєш вийти, десь 3 рази, а десь 6 разів. Якщо це ранкове шоу, ну ви всі прекрасно розумієте, що і на телебаченні потрібно виходити ледь не через кожен трек або, як у вас там називається, сюжет, так, потрібно з'являтися.
Сюжет. Угу.
То на радіо також, якщо це ранковий ефір, ранкове шоу, з'являєшся набагато частіше.
Ти постійно присутній разом зі слухачем.
Так, якщо це лінійний ефір, ну, зазвичай це 4 рази.
Ти його тримаєш.
Є такий невеличкий канон.
Ага.
Перед рекламою не потрібно залишати слухача сам один на один із рекламою. Потрібно її підвести для того, щоб зацікавити слухача, щоб він залишився з тобою, не
Не перескочив.
Не перескочив, так.
перемикав так на цій рекламі.
Цікаво, цікаво. А що ти робиш, коли пісня звучить? Поставив і...
Співаю.
Клас. Слухай, те саме і я робила.
Я дуже, дуже люблю співати під час ефіру. Ну, це надає отого якраз заряду і позитиву.
І від чого ж ти найбільше задоволення в ефірі отримуєш?
Від самого ефіру, від перебування в ньому. От ти знаєш, перший свій ефір згадую, у 2006 році, от мене завели на радіодиску тоді було. <clears throat> Показали, оце пульт, отут музика, І цей фейдер відповідає за мікрофон, а цей за музику.
Так.
Все, виходь. І залишили мене.
Тобто система була така, що діджей сам себе видає. Ось мікрофон, ти за пультом бачиш, там фейдерочки рухаєш.
Так. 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 І тоді, коли ти вперше, я годину-дві чекав, потім зібрався таки і вийшов в ефір, і ти знаєш, тряслося все, ноги, руки, <laughs> голова, язик, але, ну, в принципі, один із кращих моїх виходів, із кращих ефірів.
Записав чи що?
Записала мама. На касету.
Мама вдома на касету.
Касета десь до сих пір ще є.
Тоді були касети. Я пам'ятаю, що рекомендували нам навіть для контролю себе в ефірі. Там приносиш на роботу касету, ставиш на магнітофон, який там є на роботі, рек, вмикаєш і записуєш свої виходи в ефір. А для тебе є якісь табу? Про що ти ніколи не будеш говорити в радіоефірі?
Так, є. Я зазвичай не хочу говорити про політику, якщо це розважальний ефір, звісно, бо у нас на радіо «Ваша хвиля», ну, більш універсальні ведучі.
Угу.
Ми ведемо і інформаційні ефіри, і культурологічні, різні, пізнавальні. Зазвичай, якщо це розважальний ефір, то краще про політику не говорити. Не завжди це вдається, скажу чесно, але, ну, не напряму, але якось так завуальовано. Інколи згадуєш про цю тему, але намагаєшся не говорити. Ну, а також наркотики, алкоголь, секс. Про це ми в ефірі, ну, я стараюся не говорити.
Угу. Зрозуміло. З якими відомими людьми ти зустрічався завдяки роботі? Хто найбільше запам'ятався в пам'яті найяскравіший?
Ти знаєш, у нас була колись <clears throat> програма, зараз вона є на телеканалі «Лтава». Веде її Інна Йокобенко. Це був її, скажімо так, її ідея і її проект, але який починали в ефірі ми на радіо.
Угу. Угу.
Ми – це я і Тетяна Онищенко. Вона також нещодавно була у цій студії.
І Таня в нас була так <laughs> в гостях.
Так, да.
Так, це проект «Персона Грата». Ми, мабуть, за рік, поки цей проект існував в ефірі, зустрілися із багатьма цікавими людьми, які, можливо, звичайному слухачу, телеглядачу є не дуже відомими, але вони є дуже цікавими.
Угу.
Я зараз не буду називати прізвищ, тому що, ну, багато було цих гостей, і, може, хтось образиться, а мене не згадали, може, не цікаво було.
Угу.
Але, ну, запам'яталося мені, якщо поза цією програмою, ефір з Козак Систем. Є така команда Ліньо.
Так, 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 чудово.
Вони два рази приїжджали на радіо «Ваша хвиля», і так сталося, що два рази ефір з ними випав мені.
Угу.
От, ну, цікаві хлопці, такі щирі українці.
Так, ми у музичному ранку їх теж показуємо. У нас є така чудова пісня, одна з їхніх хороших пісень, така спокуслива вона називається. Ну, це так, ліричний відступ. Діма, якби тобі дали 2 години ефіру, сказали, ось тобі 120 хвилин, заповнюй чим хочеш, роби, що хочеш. От чим би заповнив?
Перша година, я точно знаю. Це була програма «FM Кав'ярня». У мене був такий проект з 2009 по 2012 рік, там з певними перервами.
Угу.
Якісна музика, в основному зарубіжна і українська. Один лише пункт у мене був, щоб вона була якісною.
Так.
Я її сам обирав, я сам шукав матеріал про цих виконавців.
Угу. Ну, тобто це був у тебе такий проєкт, і ти б його, власне, і тут реалізував теж.
Так, і там би я його реалізовував, відкривав би якісь нові, нові імена, зокрема і української сцени, це мені цікаво.
Угу. Угу.
Ну, а іншу годину я присвятив би спорту.
Ти вболівальник.
Зокрема футболу, так.
Так, музика і спорт.
Зараз у мене є програма «Фансектор», невеличка трохи реклами.
Угу.
Сьогодні 18:30, радіо «Ваша хвиля».
Слухайте вашу хвилю, дивіться телеканал Лтава.
Слухайте, так, з Володимиром Голубничим ми б цілу годину говорили про спорт, про футбол. Це моя слабкість.
<laughs> Чудово! Відкриваємо вам таємниці відомого радіоведучого Дмитра Канюки. Діма, часто так трапляється. Ми вже, власне, і поза ефіром про це говорили, що людина, яка спробувала себе на радіо, часто так, знаєш, потихеньку переходить на
Угу.
Потихенечку так.
телебачення.
Угу.
А ти не хотів би себе спробувати в телевізійному ефірі? Ти бачиш себе тут?
Ну, ти знаєш, от зараз сиджу і точно розумію, що я поки що не бачу себе <laughs> у радіоефірі. Знову ж таки, не вистачає навушників, не вистачає мікрофону.
В телеефірі ти маєш на увазі? Ага.
Ну, поки що не бачу.
Отак.
Можливо, колись, у майбутньому, так, але поки що.
Мікрофон є, але, тим не менше, часто трапляються такі випадки і, можливо, у майбутньому так, дійсно. А що порекомендуєш тим, хто тільки починає, ну так би мовити, свій дорослий шлях і планує створити кар'єру у медіапросторі? Ну, назвемо це так.
Ну, по-перше, скажу, що <clears throat> на Полтавщині це дуже важко зробити. У нас
Чому?
єдина ефірна саме полтавська радіостанція – це «Ваша хвиля», і то ми мали 24 години мовлення, зараз маємо 4 години мовлення. І
Нема де розігнатись, ти маєш на увазі?
немає де розігнатися, і всі ми знаємо, що державна структура, обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» скоро стане суспільним мовником. Що буде далі, ми самі не знаємо.
Поживемо, побачимо.
Чи буде у нас така можливість у наших, скажімо так, нових радіоведучих або у тих, хто хоче ними стати, можливість роботи на цій структурі, я сказати не можу. А поки що, ну, бачите, 16 станцій і лише 4 години мовлення має місцева станція. Що б порадив? Практика. Тільки з практикою може щось прийти.
От, працюйте і все буде добре, правильно?
Так, і дикція з практикою розробляється, і так само все інше.
<laughs> Діма, дякуємо за цікаві розповіді, за приємну бесіду, за рекомендації, за те, що прокинувся рано вранці. Дуже приємно поспілкуватися.
Дякую вам, що запросили.
А привіт усім, хто нас дивиться і слухає. Від відомого радіоведучого сьогодні у нас в гостях був Дмитро Канюка.
Діма, дякуємо.
Дякую, що
Дякую, дякую.
Ну, а ми
прийшов.
Доброго ранку ще раз.
<laughs> доброго ранку. А ми підсумуємо нашу розмову і скажемо, що хто шукає, той обов'язково знайде можливості для реалізації своїх творчих ідей і задумів. Натхнення вам, дорогі друзі, бадьорості і доброго, приємного, радісного ранку.